Сьогодні я виконав доручення президента України, представив нового главу обласної державної адміністрації Віктора Вікторовича Шемчука, подякував е, губернатору, який переходить на іншу роботу. Хотів би зазначити, що ротація на вищих ланках державних службовців є нормальним явищем. Ви знаєте, що я сам все життя був професійним дипломатом, двічі міністром закордонних справ, сьогодні займаюся гуманітарними питаннями в країні. Вміння застосувати свій досвід на новій ділянці роботи – це є важливим додатковим фактором інновацій і нових підходів до роботи. На основі сьогодні тих досягнень, які вже має Львів і Львівщина, ми маємо всі можливості для того, щоб прискорено вирішувати питання, від яких залежить добробут простих людей, від яких залежить, врешті-решт, економічна і політична міць нашої держави. Сьогодні цей регіон є надзвичайно важливим з точки зору промоції України як такої в цілому. Саме тут є історичні пам'ятки, є величезний інтелектуальний потенціал. Львів є центром ай ті-технологій. Це також важливий транспортний е, пункт сполучення. Це, врешті-решт, ті люди, які борються за те, щоб і були забезпечені їхні сім'ї, і щоб одночасно з цим розвивалась громада, щоб вона утверджувалась в світі. Я переконаний в тому, що новий керівник обласної державної адміністрації має всі професійні, людські якості, вимогливість, чуйність одночасно, для того, щоб зрозуміти ці потреби, ті можливості і очолити зусилля як місцевої влади, районних державних адміністрацій, так і виборної влади тут, знайти порозуміння з тим, щоб об'єднати зусилля, щоб головним гаслом у Львові і на Львівщині була синергія, а не протистояння. Це надзвичайно важливо для того, щоб в результаті ми отримали позитивний імпульс, для того, щоб ми знали, що буде у майбутньому, і щоб це майбутнє було якраз яскравим і таким, яким ми можемо пізніше гордитися.
Я хочу сказати, що цей період роботи, період розвитку Львівщини був для мене надзвичайно важливим, але це вже історія. Все, що здобуто, все, що зроблено, сьогодні треба робити нові кроки. І я хочу побажати Віктору Вікторовичу, щоб його вміння організувати громаду, знайти більш твердий формат співпраці із органами місцевого самоврядування принесли добрий результат для нашого краю, щоб Львівщина була флагманом економічного розвитку в Україні.
Михайло Дмитрович, це правда, що перед відставкою вашу діяльність критикували в уряді?
Взагалі-то за період роботи на Львівщині мою діяльність не критикували і не критикували в уряді. Ми стояли на доброму шляху розвитку.
Ви задоволені станом, в якому ви передаєте регіон своєму наступнику?
Ну,
Я задоволений, тому що, по-перше, я передаю регіон, коли у нас є зібраних е, майже півтора мільйона коштів для будівництва е, дитячих будинків сімейного типу. У нас абсолютно немає заборгованість по заробітній платі. У нас сьогодні найкращий в Україні стан доріг. У нас е, за минулий рік збудовано шість навчальних закладів. Ми в минулому році здали дві лікарні. Наш родильний будинок е, на Червоноградщині один із кращих в Україні. Звичайно, є дуже багато справ, які треба робити.
Для мене працювати на Львівщині честь. Я зроблю все для того, щоб всі кращі напрацювання, які були свого часу започатковані, були доведені до логічного завершення. Я дякую за довіру очолити адміністрацію Львівщини, повернутися. Я повертаюся фактично в те місто, в якому пройшло п'ять кращих років мого життя, де я вчився. Тут народилася моя сім'я. Я думаю, що я повернувся додому. Ті інновації, які ми будемо впроваджувати, я думаю, що будуть на користь львівській громаді. І ми забезпечимо сталий розвиток Львівщини в тому контексті, в якому говорив вже Михайло Дмитрович, в якому говорив Костянтин Іванович. І будемо робити спільно всі разом. Я запрошую всіх до спільної роботи, щоб нашим людям, тим, хто проживає тут, жилося краще, щоб у нас була добра промоція в світі, щоб нас знали в світі, і, закла... і щоб ми могли закласти хороші підвалини до тих амбітних проєктів світового рівня, які нас чекають у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому році.
А з чого ви почнете ваші перші кроки на посаді? Дякую.
Знаєте, ми для початку, в принципі, розберемося з тим спадком, який у нас сьогодні є, з позитивним спадком, подивимося, що ще не завершено, які програми започатковані, але, наприклад, не знайшли свого ще вирішення до кінця з різних причин, з браку коштів, з інших причин. Спробуємо сконцентрувати зусилля на тих питаннях, які на сьогоднішній день найбільш цікавлять Львівщину, і після цього почнемо працювати далі, розвивати те з тої бази, яка на сьогоднішній день існує.
я думаю, що новий голова почне з того, що познайомиться зі своїми підлеглими. Це завжди відбувається, познайомиться з тими, що очікують львів'яні, жителі області, почує їх. Я переконаний, він людина відкрита, буде постійний діалог, в тому числі і з пресою, з вами, але не тільки з вами, з простими людьми, з освітянами, з працівниками медичної сфери, звичайно, з усіма. Але давайте ми дамо можливість новому голові розпочати свою роботу. Дуже дякую вам.
Все, до праці, дякую.